І на фронті. І, власне, зараз розпочнемо ми нашу, нашу частину телемаратону ранкову з, зі Сполучених Штатів Америки. І до нас долучиться Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Чекаємо на... А вже бачимо, насправді, пан Андрій, вітаю.
Вітаю, дякую, вітаю, дякую, що запросили знову.
Дякую, що змогли доєднатися. І, власне, я розпочну відразу все-таки з нашої української тематики. Ми Україну струсонув величезний корупційний скандал, в якому виявилося оточений, найближче оточення замішане президента Зеленського. Чи багато зараз уваги в Америці присвятили провідні медіа, власне, цьому скандалу і в якому, в якій тональності розповідають про це?
Не стільки, ніж з України, мабуть, трохи більше з Європейського Союзу журналісти, а тут ЗМІ на, набагато більше займаються справами президента Трампа, новіші скандальні документи щодо його зв'язки з Епштейном. Але ще і ще я зараз тепер у Вашингтоні на конференції міжнародних справ, і в таких колах люди говорять про цей скандал і як, які наступні кроки вийдуть для України. І головне розуміння втім, звідки це з'явилося. Це з'явилося від громадськості України, що вони підтримали НАБУ і, і антикорупційних ініціативів, які декотрі хотіли скасувати раніше. І через громадськість України виявилася ця корупція. І це просто входить проти наратив нашого ворога, який хоче під, розширити через Америку, через цілого Заходу, що Україна є корупційна країна. Це неправда, бо ми бачимо, що самі люди, українці, вони є ті, які воюють проти корупції.
Власне, ще одна тема, напевно, яка для Америки важлива. Я так розумію, що Америка стоїть за крок до якоїсь військової операції щодо Венесуели насамперед, наскільки все серйозно.
Ми знаємо, що декотрі плани було, були розповсюджені до президента Трампа від Міністерства оборони. Але головне в тім, що ніякий експерт, з яким я говорив, втім, розуміє, як би це навіть і відбулося. Може бути якісь спецоперації, можуть бути якісь тактичні дезінформації через країни, щоб, мабуть, саме громадськість Венесуели нарешті вигнали свого диктатора. Але щоб перебрати таку країну, яку я маю вічно пригадати для моїх друзів-американців, що це е, така розширена, як Франція і Німеччина включно разом, І ще має гори, має декотрі джунглі. Тут би не було дуже легко справа. І Америка, навіть і що вона має ті надзвичайні кораблі і, і свої флоти біля Венесуели, це не вистачить на повну е, е, нападу на такої країни. То е, най, най, найбільше ефективніше, що мені експерти розкажуть тут у Вашингтоні, що президент Трамп би хотів показати якусь силу. Е, і, мабуть, через показ сили, через його кораблі, через е, риторики, мабуть, сам е, е, диктатор Венесуели би, би сам вигнав себе. Але е, так як так не виглядає, що це е, за оптимістичний е, огляд на це, що зараз відбувається.
Атлантик написав про те, що президент Трамп і його адміністрація, вони не розуміли до кінця, яка мотивація стоїть, зокрема, Путіну, що його не вдасться просто налякати якимось демонстрацією сили, як це сталося з Іраном, як, можливо, зараз відбудеться з режимом Мадуро в Венесуелі. Чи, чи є ознаки, що є розуміння природи нашої війни з Росією? Чи в адміністрації президента починають розуміти?
Не, так. Не так від самого президента, втім, що ми чуємо, як його риторика і наратив міняється день за днем, тиждень за тиждень, чи він сварить на Україну, чи він підтримує Україну. І я просто говорю про риторику. Ми розуміємо, що ближчі і ближчі зв'язки з'явилися у цієї адміністрації, які раніше не були з початку е, е, року, двадцять п'ятого року. Але е, що залишиться поза цієї риторики, це є непорозуміння. І, і головна причина цього – це що сам президент не відвідав Україну. Ані він, ані його Кабмін ще не відвідали Україну. Навіть і що президентська адміністрація в Україні так заохочить їх, так запросила всіх. І навіть щоб Стів Віткофф при, приїхав, який він обіцяв паном Єрмаком, коли вони були в Нью-Йорку у серпні, ще до нинішнього дня не відбулося. Тільки коли вони відвідуть і побачать, що це відбувається в Україні, вони будуть мати трохи більше порозуміння.
Чому так складно організувати е, цей візит Дональда Трампа? Чи це має якийсь політичний підтекст? Зрештою, Джо Байден був в Києві.
Так, Джо Байден був в Києві, і, і є багато аргументів, чому візит президента Трампа би був навіть і більше популярніший, ніж президента Байдена, що він би міг так відвідати, ми, ми знаємо, як він тут любить відвідати солдатів в Америці, що він любить його маніфестації біля них.
Що це би класно було, що не тільки залишитися в Києві, але поза Києва так само відвідати країну. Але е, головне наше розуміння є, що сам Трамп і специфічно у тієї каденції він дуже не любить міжнародні перельоти. Він, це, що він був в Азії через повний тиждень, це надзвичайно кількість йому. Всі інші візити його, чи це було до Близького Сходу, чи Європи, чи до Канади, чи інші, він або там перебував один ніч, або навіть е, присидів на засідання і повернувся на сам вечір е, назад до Америки. Е, то щоб, і, і чому я це згадаю, бо е, я перейшов вже чотирнадцять разів на делегації з американців до України, і їм розказати, що це є переліт в сусідної країни, тоді довгі е, е, їхання машиною просто до кордону, по-перше, і ще далі, і далі до тільки такої великої, великої країни. Це просто не є е, система, яка Трамп зацікавився всім зараз тепер. Але для його Кабміну, я би казав, я би підкреслював, що це би було надзвичайно потреба. Як би це Трамп міг перемогти над тим? Ну, просто е, розказати до нашого ворога, диктатора, що він хоче перелетіти до Києва, і хай е, ворог його обстрілить, як він хоче е, зупинити президента. Це би було надзвичайно ефектив, ефективніше, е, ніж будь-яка риторика, яку він має зараз з Путіним.
Власне, Марко Рубіо сказав, що Сполучені Штати вичерпали можливості, потенціал для подальшої санкційної політики щодо Росії. Я, я в зв'язку з цим просто пригадую, що критика республіканців Байдена і його адміністрації подекуди, напевно, справедлива, полягала в тому, що Байден не мав чіткого плану і критикували його цю славнозвісну чи сумнозвісну фразу, що ми будемо підтримувати до тих пір, скільки буде потреба Україну. А чи є кращий план Трампа, чи зараз ми розуміємо цей план?
Я не знаю, чи є певний план, але ми, ми знаємо, що те, що відбулося з початку року, поліпшилося до нинішнього дня. І специфічно не тільки, що це відбувається від централі в круглому кабінеті, але що є такі зв'язки з секретарем економіки Америки Скотт Бессент, як він співпрацює з прем'єр-міністром Свириденко в Україні, як інші члени Кабміну мають зв'язки тут в Америці. Це означає, що є різноманітність у угоди, у союзу між обидвох країнах.
А, але що Марко Рубіо, то це не перший раз, що держсекретар так розказував. Навіть і що сам Марко Рубіо нарікав на раніших держсекретарям, коли вони говорили проти додаткових санкціях. Це так відбулося у адміністрації Обами, коли ми, як активісти в Америці, просували за додаткових санкціях, а, а блокували вічно Білий дім, бо адміністрація не хотіла передати право санкціях назад до Конгресу. Вони хотіли все контролювати. Далі іще перша адміністрація Трампа, і ще Байдена так само. Вони хотіли, щоб санкції були е, внесли тільки Білий дім, а не передати це для Конгресу, бо вони воліють мати тотальну контроль над санкціями. І це не є проблема цієї адміністрації, це у кожній адміністрації.
Угу. Ну, власне, Трампу закидають його через його особистий стиль, зрештою, менеджерський певний, певний хаос в рішеннях, який описаний навіть його книжці про те, як, в чому секрет його власного як бізнесмена, але в усьому, при цьому цьому Трамп, здається, все-таки відрізняється від Байдена тим, що на нього не так працюють погрози Путіна, зокрема ядерний шантаж. Чи це, чи це позитивна риса?
Так, позитив, що одне, ми менш більш розуміли, який шлях би був, якщо президентка Герріс би перемогла. І е, ми знаємо, що це би було відмінно від президента Байдена, а навзагал це би було спокійний шлях вперед, додаткові е, приближення з європейськими союзниками. А тут, так як ви казали, хаос. І, мабуть, при кінці чи посередині двадцять четвертого року навіть і українці вже були незадоволені з коротким таким шляхом, який тільки на тиждень чи місяць вперед дуже маленький прогрес відбувається від часу до часу і ще зупинки через Конгресу, що ми не передали зброї, але навзагал це був дуже довгий шлях. А тут в такому політичному фігурі, як президент Трамп, ми розуміємо, що не тільки хаос прийшов, але можливість зовсім перемінити не тільки цю війну, але розмову і відносини і з нашим ворогом, і з Європою, і з іншими факторами. І, мабуть, коли ми це все перевернули, мабуть, якась перемога чи зупина цієї війни ближче станеться. До нинішнього дня ще це не відбулося, але потенційність ще існує.
Що ж, дякуємо дуже за розмову. Андрій Добрянський був з нами, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Дякуємо пану Андрію. Ну а зараз йдемо на коротку паузу і потім...